Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогоднішня неділя – це неділя про Самарянку, коли читається під час Божественної літургії Євангелія, в якому описується, розповідається про бесіду Господа нашого Ісуса Христа з жінкою-самарянкою. Жінкою, яка представляла плем'я, народність, споріднену до євреїв, але через історичні обставини ця народність відпала від єдинобожжя, тому що в свій час євреїв виганяли до Вавилонського полону, потім повертали, і в цей час самаряни лишалися на місці, і вони змішалися з місцевими язичницькими племенами і вхилилися в язичництво частково. І коли вже євреї повернулися і збудували свій храм в Єрусалимі, вони самарянам не дозволили через те, що вони змішалися з язичниками, поклонятися Богу в їхньому храмі. І тоді самаряни збудували храм на горі Харизін і там уже звершували своє поклоніння Богові. Разом із тим, самаряни зберігали в собі пам'ять про те, що має прийти Месія, і вірили в нього. І ось з представницею цього племені, цього народу говорить Христос. Христос говорив з багатьма людьми за своє земне життя. І багато хто питав його, чи ти є Месія. Іоанн Предтеча навіть, пам'ятаєте, посилав своїх учнів знати, чи ти той, кого нам обіцяли, чи нам ще когось чекати. І ось такі самі слова дає, таке саме запитання задає йому і самарянка. Каже вона: Господи, знаємо, що має прийти Месія. Вона не питає його, чи це ти. Але Христос їй каже сам: це я, який говорить з тобою. З чого б це? Хто така була самарянка? Вона була якась молитовниця, праведниця, подвижниця, що Господь їй прямо взяв і відкрився. Ми дізнаємося з бесіди Христа і самарянки дуже таку нелицеприємну для самарянки деталь. Каже Христос: позви свого чоловіка сюди, я тоді тобі розкажу все. Христос знає, чого Він так каже. І самарянка зізнається правдиво: я не маю чоловіка.
А Христос їй доповнює: так, ти не маєш чоловіка, бо в тебе було п'ятеро, і той, з яким ти живеш, тобі не чоловік. Що це означає? Що жінка просто жила з чоловіком, який приходив до неї там на ніч, вона йому там готувала щось їсти там. І в них не було офіційного шлюбу, укладеного в зв'язку, відповідно до тодішніх норм. А перед тим у неї було ще 5 таких співжителів, співмешканців. Навіть у нашій культурі сучасній це, ознака такої легковажності, правда? Що, така собі вона жіночка, да? 5 було, це шостий, не розписується, не живуть разом і таке якось. І ось саме цій жінці Христос каже прямо, не скриває, не в притчах, не як в прикладах, а прямо каже, це я, який говорить з тобою. А що ж таке сталося? Чому Господь їй відкрився? Прямо, просто. Тому що був відсутній головний бар'єр, який не дає людині наблизитися близько до Бога. В неї була відсутня гординя. Коли їй сказали, вона нічого не заперечила, вона все визнала. І коли зрозуміла, що він про неї знає все, вона каже: Господи, бачу, ти пророк, і одразу починає задавати питання про духовне життя. Де треба кланятися Богові, на якій горі правильно кланятися Богові. Це її турбує. Незважаючи на всі обставини неприємні свого життя, в душі, в глибині душі вона все рівно спрагла до Бога. І от саме за це, за цю щирість, за те, що вона фактично визнала свою гріховність і, так би мовити, була готова покаятися в ній і все, Господь її і відкривається. Більше того, вона покидає свій водонос і біжить до своїх односельчан і каже: подивіться, кого я знайшла, може, це той Месія, якого ми всі чекаємо. І дійсно, всі жителі того містечка Сіхар вийшли і спілкувалися з Христом, і просили його побути в них іще. Він був там 2 дні, проповідував, і багато з них увірувало. Тобто вона ще й стала свого роду співсподвижницею апостолів. Вона проповідувала Христа іншим людям, своїм сусідам і знайомим друзям. Ось вам ілюстрація того, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому ніхто із нас не повинен впадати у відчай через свої гріхи, які б вони важкі не були. Саме головне, щоб в душі в нашій була спрага до Бога. Саме головне, щоб ми хотіли виправитися. Саме головне, щоб ми в своєму серці і своєму розумі дотримувалися справжньої, істинної, непогрішимої православної віри.
А недоліки, слабкості є в кожної людини. І всі ми грішимо в тому чи іншому відношенні, всі ми помиляємося. Немає безгрішних людей. Але якщо мати смирення, якщо просити Бога прощення, якщо просити триматися істинної християнської віри, то тоді Господь посилає благодать, допомогу, і людина потихеньку з своїх гріхів вибирається. Якщо в людини стоїть гординя, що вона правильна, що вона все знає, вона все правильно робить, до такої людини неможливо достукатися. Вона, на жаль, навіть якщо не звершує якихось грубих плотських гріхів, вона, на жаль, дуже часто гине просто духовно і все. Не виникає в неї думки про каяття, про розкаяння, тому що вона правильно, вона все знає і правильно все робить. В чому каятися? Ні, вона ходить на сповідь, звичайно, вона кає там словом, ділом, помишленням, вона все це перечислює, ці всі, що написано там в молитовнику, на сповіді, як треба сповідатися, вона все це робить. Але глибокого внутрішнього відчуття недостоїнства, бажання змінитися і розкаяння в своїх гріхах немає, і це найстрашніше. Ще одна така заувага у зв'язку з цією розповіддю, що ніколи не можна людей судити і осуджувати, тих, хто прийшов в храм, і робити про них якісь висновки. Господь привів кожного з нас своєю дорогою, і кожен з нас йде самостійно. Я пам'ятаю, такий був випадок у мене, така сім'я була, родина, батько і донька, доньки років 18-19. І є такий вислів, знаєте, вдаритися в релігію. От вони вдарилися в православ'я. От вони почали книжки купувати, читати, і там щось там. І вони зробили акцент на вивченні Біблії, відкрили і почали, як положено, старого заповіту, вивчали, вивчали, і вони довивчались до того, що вони почали там на священство, на ікони і все. Приходить до мене на сповідь донька, хоче до причастя, щось мені говорить, я розумію, що вона практично слово в слово переказує іконоборну єресь. Прямо про ікони, що це ідоли, що їх не можна кланятися, що треба спалювати їх, все. Кажу, вам до причастя не можна в такому стані. Давайте ми з вами поговоримо, ми з вами вияснимо це все, розберемося в цих деталях, а потім будемо причащати, тому що не можна. Вона відійшла, звичайно, ошелешена. Після богослужіння підходить до мене батько і починає мені, а ви такий, а ви сякий, дитина моя чиста, вона дівчина, вона молиться, вона все, вона Біблію читає, а ви не допустили, а он тут допустили, вона повія була, а ви її причастили. А була в нас жіночка така, яка в молоді роки там, не зовсім була благочестива, але вона знала, що вона грішна, і вона покаялася, і вона змінилася. Хоча все місто знає, в принципі, її, коли, місто не дуже велике, всі її знають, чим вона займалася раніше.
Так, ота людина не зовсім серйозної поведінки причащалася, тому що вона віру сповідує правильно і покаялася, змінила своє життя. А тут людина живе, то важких гріхів не робить, не п'є, не курить, не гуляє, але віра то в неї єретична. Її треба навести спершу порядок в голові, в своїй свідомості, в своїх переконаннях, а потім уже йти до причастя. Ось такий важливий момент. І так тоді батько мене той не почув, вони відійшли від церкви зовсім. Ну, зараз там, Господи, управ їх і направ. По крайній мірі, він зателефонував, просив мене пробачення. Бо тоді прямо таке було, майже до фізичної розправи доходило, до погроз фізичної розправи доходило. От, ну, слава Богу, я ж кажу, ми з ним помирилися, все, знайшли спільну мову, але отакий момент був. Він не зрозумів головного, що починається все з нашого серця, наскільки воно йде до Бога, наскільки воно Бога правильно розуміє і сприймає, наскільки ми віримо, так би мовити, відповідно до віри святих отців. І наступне, наскільки ми готові визнати свою помилку. Тому що дуже часто ми приходимо на сповідь для того, щоб отримати від батька підтвердження, що в нас все нормально. Батько ж мене гріхи простив, до причастя допустив, що я живу правильно, все нормально. А сповідь насправді це той момент, коли людина, усвідомивши свої гріхи, передумавши, проживши їх, так би мовити, в собі, вона йде на сповідь і вже заявляє, говорить про те, що вона більше так робити не буде. І пробує далі вже такого більше не робити. Ось у цьому особливість сповіді. Ось за яким критерієм на сповіді йде розрізання, хто до причастя, хто не до причастя. Той, хто покаявся і просить, і хоче змінитися, причащається, тому що без причастя не змінитися неможливо. Той, хто прийшов просто, навіть такі бувають випадки, що людина просто каже, я те, те, те роблю, там, курю, п'ю, те, гуляю, умовно кажучи, так. Кажу, а змінитися, ну, та ну, це важко, я не зможу, та ні. Все. Тобто він відчитався про своє життя, от. А каяття немає. Тому сьогодні ми побачили, почули таку з вами ілюстрацію того, кому відкривається Бог. Бог відкривається смиренним душам. Бог відкривається тому, хто готовий своє серце розкрити, поміняти, хто визнає своє недостоїнство, але разом із тим хоче бути краще. Бо, як я вже казав, підкреслював, що Самарянка, коли зрозуміла, що він пророк, перше питає, де правильно кланятися Богові. Це важливо було для неї. Вона знала, що вона непутьова, але до Бога все рівно душа її стремилася. Так і нам з вами, дорогі брати і сестри, треба завжди стремитися до Бога, шукати Його, а Господь своїми невимовними, мудрими шляхами виведе нас і спасе нас всіх. Амінь. Христос воскрес!